Всім привіт! Я Олександра Ассаул, дизайнер інтер'єру. І сьогодні я проведу для вас презентацію кольорових трендів Color Futures від компанії AkzoNobel. Це перший рік, коли ми проводимо цю презентацію в онлайн-режимі. Це вимушена міра через те, що зараз в нашій країні, як ви знаєте, така важка ситуація, в нас війна. І багато архітекторів, дизайнерів та інших спеціалістів стали вимушеними переселенцями і, на жаль, не можуть бути присутніми на офлайн-зустрічі. Але ж ми, як справжні спеціалісти, маємо бути готовими до того, щоб відбудовувати нашу країну. Ми маємо знати тренди, ми маємо орієнтуватись в тому, що нове буде в світі. І тому я залюбки поділюсь з вами цією інформацією. Сподіваюсь, що ви відчуєте справжнє натхнення та взаємодію спільноти. Отже, сьогодні ми даємо вам кольори, які будуть працювати завтра. І над розробкою цих кольорових палітр працює нереальна кількість професіоналів. Компанія AkzoNobel підтримує такий науковий проєкт, який називається Global Aesthetic Center. Це спільнота справжніх спеціалістів, куди входять архітектори, дизайнери, соціологи, психологи і лідери думок абсолютно з різних сфер. Всі вони протягом цілого року говорять про те, які будуть актуальні тенденції, які настрої будуть у суспільстві, що відбуватиметься. Потім збираються на триденний такий брейнсторм і на основі всіх цих досліджень формують, які саме тренди будуть актуальними в наступному році. І як наслідок утворюються кольорові палітри, які ви можете використовувати в ваших інтер'єрах. На цьому слайді ви можете побачити, як змінювались тенденції Color Futures за останні 20 років. І тут ви можете прослідкувати от знизу зліва направо від 2004 року. Раніше були більш актуальні дуже яскраві кольори, багато було відтінків синього, блакитного, фіолетового. Далі вже ближче до 2010 року більш актуальними стали відтінки жовто-гарячого, червоного, рожевого. Останнє ж десятиріччя більше звертається уваги і більш актуальними є нейтральні кольори, такі природні кольори, більш спокійні та більш пастельні. Кожного року є якась особлива тема, яка об'єднує всі палітри. І цього року ми будемо з вами говорити про природу. Натхненням всіх палітр стала природа. І окрім цього ми будемо говорити про диво від маленького насіннячка. Тобто уявіть собі, є така маленька дрібничка, від якої насправді утворюється велике дерево, може вирости цілий ліс. І оце диво природи, яке ми не помічаємо в звичайному житті, це саме те, на що в цьому році, в майбутньому році нам всім варто звернути увагу. І саме ця ідея лягла в основу всіх палітр.
З гордістю презентуємо вам колір року 2023 Wild Wonder. Дике диво, якщо перекладати, але я думаю, що ми можемо вживати таке стале словосполучення Wild Wonder. Це такий природній, дуже теплий колір. Він натхнений кольорами пшениці, такими природніми, дуже теплими, комфортними. Він дає відчуття того, що ніби вас приміщення трішечки обгортає, якось заспокоює і дає відчуття безпеки. Це все про відчуття магії природи та її привнесення у наші домівки. І цей колір, він дає відчуття свободи, ніби ви знаходитесь у чистому полі, де навколо вас пшениця. І на нашу думку, цей колір року, він надзвичайно відгукується у серцях українців, бо для нас ця кольорова гама, вона є нашою традиційною, вона є для нас зрозумілою, і ми відчуваємо її як ніхто інший. Отже, зараз ви бачите всі кольори всіх актуальних відтінків палітр на 23 рік. І тут ви можете побачити і кольори попередніх років, це 22-го, 21-го, 20-го років. Важливо розуміти, що коли ми працюємо із тенденціями, це така протяжна річ. Тобто колір, навіть якщо він є максимально актуальним, це не означає, що він буде актуальним лише в 23-му році. Кожна тенденція працює десь 5-7 років. І тому ви можете поєднувати і кольори із попередніх якихось років, додавати більш нейтральні якісь відтінки. Тобто це робоча база, з якою ви можете працювати і яка буде актуальна ще роки вперед. І зараз ми з вами побачимо всі тренди, які в нас є на наступний рік. Тобто ми говоримо про те, що є якийсь поведінковий тренд, це якийсь запит від людей, що б вони хотіли відчути в інтер'єрах. І нам треба з вами зрозуміти, за рахунок яких кольорів ми можемо досягнути цього самого відчуття, цього рішення. Отже, перший тренд – це фокус на ментальному здоров'ї. Другий тренд – це колективне відчуття, колективне мислення. Третій – це біонатхнення, тобто натхнення природою. І четвертий – це цикли життя, таке життя в потоці. Як наслідок, в нас формується головна тема, яка називається «Насіння, яке породжує дива». Не турбуйтесь, так, може зараз це звучить складно, я зараз все детально поясню, ви побачите палітри і все зрозумієте, і все самі відчуєте. І як наслідок в нас є 4 основні палітри та колір року. Про колір року ми вже трошечки поговорили, давайте ж поговоримо про палітри. Як я вже казала, їх всього 4. Перша називається соковитість. Це такий підтримуючий простір, це природа, яка вас лікує. Друга палітра називається дзижчання.
Це простір, який надає вам енергії, тобто це природа, яка вас підтримує і відновлює. Третя палітра називається сировина. Це збагачуючий простір, де природа вас навчає. І четверта палітра – це потік, це простір для балансу та моменту, коли природа вас відроджує. Отже, давайте поговоримо про кожну палітру окремо. І так, ми маємо тренд номер 1 – фокус на ментальному здоров'ї. І науково доведено, що людина краще почувається, коли вона знаходиться в живій природі, коли в нас є можливість вийти, прогулятись десь серед зелених насаджень, а ще й при цьому, якщо в оточенні близьких, то це взагалі дуже класно впливає на наше здоров'я. Але, на жаль, останнім часом, коли був ковід і зараз у нас в країні війна, ми не можемо зробити це, коли би нам захотілося. Тобто ми вимушені знаходитись в приміщенні, хоча для нашого ментального здоров'я було б круто знаходитись десь на природі. І саме для того, щоб відтворити цю природу і перенести її в наш інтер'єр, створена перша палітра, яка називається «Соковитість». І вона в собі поєднує природні такі стримані кольори, тобто тут є відтінки зеленого, синього, ніжного бузкового, обов'язково колір року, який додає такої променистості і ясності. І вся ця палітра, вона дуже добре відтворює відчуття того, що ви знаходитесь в живій природі, ви можете відчути, як природа вас плекає, тобто ви відновлюєтесь, ви насичуєтесь енергією. І тут дуже добре будуть виглядати матеріали природнього походження, тобто це дерево, якісь грубі фактури тканини, там лляна тканина, наприклад, кераміка ручної роботи і так далі. Крім цього, ви можете використовувати якісь цікаві варіанти нанесення, тобто ви можете не просто пофарбувати стіну в якийсь колір, ви можете зробити якесь графічне зображення, наприклад, відділити нижню частину стіни та верхню, або зробити нанесення клітинкою, чи як завгодно ще. Тобто ваша фантазія вже абсолютно вільна, ви можете поєднувати між собою кольори з цієї палітри. Головне, не забувайте, що так, є тренди, палітра складається із багатьох кольорів, але краще в інтер'єрі використовувати 3-4 кольори, при цьому два можуть бути якимись акцентними, а два мають бути фоновими для того, щоб створювати гармонійне поєднання. Історія кольорів палітри «Соковитість». Вона складена з тонів, натхненна садами та лісами. Палітра «Соковитість» створює миттєвий зв'язок із природою. Зелений, коричневий, такий ніжно-бузковий – це кольори, які заспокоюють і піднімають настрій, нагадуючи нам про наше місце в всесвіті.
Також це відтінки, які ідеально поєднуються з натуральними фактурами та матеріалами. І в такий інтер'єр можна додати кімнатні рослини. Наш тренд номер 2 – це колективне мислення. І це така дуже класна ідея, яка у мене особисто дуже відгукнулась. Це про те, що разом ми розквітаємо. Тобто прикол в тому, що коли ми кожен сам по собі, ми не настільки сильні, як коли ми всі разом. І я думаю, що особливо зараз для нас це якась така дуже актуальна тема. І ця палітра, вона називається таким класним словом дзижчання, тобто це ніби як бджоли гудуть, так, всі разом, і вони разом можуть досягнути чогось великого. Так? Одної бджоли ми не так боїмося, а коли всі бджоли разом, то це вже щось серйозне. І ця палітра, вона така надзвичайно енергійна, позитивна, вона додає енергії інтер'єру. Там є такі потужні яскраві кольори, при цьому вона легка в роботі, і її дуже класно використовувати як для житлових просторів, так і для робочих просторів, і навіть для медичної сфери, де люди завжди турбуються, переживають, як зараз їх будуть лікувати. Оця енергія позитиву та якоїсь такої бадьорості, вона максимально підтримує людину, підіймає настрій і дозволяє їй почуватись максимально комфортно. Історія кольорів дзижчання. Це коли шкварчить від енергії та позитиву. Кольори палітри дзижчання відчуваються як гармонійні й радісні. Ця палітра натхненна природним гуркотінням і біорізноманіттям лугів та полів. Кольори палітри дзижчання дають відчуття бадьорості та підключення до простору. Жваві та радісні відтінки рожевого та охристого чудово поєднуються разом та підходять до приміщень, де люди збираються разом. Ця яскрава палітра обов'язково підійме настрій вам і вашим клієнтам. Наш тренд номер 3 – це натхнення природою. І це історія про те, щоб ми доторкнулись до природи і змогли в неї чомусь навчитись. І на базі цього тренду створюється палітра, яка називається сировина. Вона також дуже природня, тобто тут в нас відтінки коричневого, якогось такого землянистого. І ви можете сказати, що в першій палітрі про природу, в третій палітрі про природу, там ще десь поміж цим квіточки якісь були, але насправді я б хотіла, щоб ви зрозуміли різницю між цими палітрами. В першій ми ніби відчували, що ми гуляємо якимось садом чи лісом, у другій – квітучим полем. А третя – це не про те, що ми можемо побачити ззовні, це про те, що ми можемо відчути зсередини. Тобто ми з вами зараз заглянемо всередину, в недри землі, в її сировину, в ґрунти і в те, як все працює. В основу цієї палітри закладене таке дослідження, яке називається Wood Wide Web. Це нереально просто штука, яка мені дуже зайшла. Це про те, як дерева спілкуються між собою. Тобто насправді є дерева, ви бачите їх зовні, їх стовбури, їх листячко і так далі. Але насправді абсолютно всі дерева на нашій планеті поєднані між собою корневою їх системою і мікроорганізмами, які весь час циркулюють і обмінюються між деревами. Тобто всі дерева на нашій планеті – це насправді єдиний організм. І ми говоримо в цій палітрі про те, що і люди насправді мають відчувати себе частинкою от такого соціума, частинкою якоїсь важливої спільноти. Ми маємо брати приклад з дерев, маємо брати приклад з ґрунтів, як би дивно це не звучало, і відчувати оцю єдність, оцю пов'язаність. І ця палітра, палітра сировини, вона така, на мій погляд, найбільш глибока. Тобто тут ви бачите якісь такі глибокі, дуже потужні кольори. На перший погляд може здатися, що вона така чоловіча палітра, але насправді важливо звертати увагу на те, чого хоче ваш клієнт. Тобто це не за гендерною ознакою має обиратись палітра. Ви маєте почути, який настрій в клієнта. І якщо людина відчуває, що їй треба ніби заглибитись, відчути себе собою, відчути себе в поєднанні з іншими людьми, то ця палітра підійде максимально добре. Тут ви можете побачити відтінки коричневого, охристого, і при додаванні кольору року, от такого сонячного, вони починають грати зовсім по-іншому, дуже цікаво, і це поєднання виглядає, на мій погляд, просто чудово. Тут також ви можете використовувати різні техніки нанесення, тут також є приклад клітинки, наприклад. І от наскільки та сама клітинка в різних кольорах може виглядати абсолютно по-різному і змінює простір. Історія кольорів палітри сировина. Це відображення сирих природних матеріалів. Ці кольори відчуваються теплими та збагачуючими. Кольори палітри сировини відображають багатство та творчий потенціал природних ресурсів та дизайнів. Відтінки солом'яного, грибного, охристого та деревинно-коричневого надають насичений природний колір, не перевантажуючи декоративну схему. І тренд номер 4 – це цикли життя. І на базі цього тренду в нас з'являється палітра «Потік». Якщо чесно, на перший погляд, сама назва, вона мені здалася трохи попсовою. Тобто так всі кажуть, жити в потоці, бути в потоці, якісь такі вже Ну, ми ніби почали якось не так цінити це поняття, так, це визначення. Але насправді це дуже крута і цікава штука. Коли ми кажемо про потік, ми говоримо про саме циклічність всього, що відбувається, і наскільки важливо для людини створити оцю циклічність в своєму інтер'єрі. Тобто в нас ці цикли змінюються протягом кожного дня, протягом кожної пори року. Ми прокидаємось в одному настрої і маємо відчувати, що зараз ранок, потім в нас обід, вечір і так далі. Тобто весь час оця є плинність буття, і треба її відчувати і слідувати їй, тобто бути ніби як в резонансі з тим, що відбувається, і максимально це відчути. І якщо ви створюєте інтер'єр, який буде відповідати оцим циклам життя, циклам кожної доби, створюється відчуття, що людина ніби відновлюється, ніби народжується знов. Тобто ця палітра, вона заснована на базі відчуття якогось моря, океану, пісок, мушлі, знаєте, як Венера з піни морської от возродилася. Оце щось на рахунок цього. Тобто ви маєте відчути оці якісь нюансні рішення. Це дуже ніжна, така делікатна палітра. І в ній поєднані кольори сірого, блакитного, білого. Також додається колір року, такий променистий, сонячний, з відчуттям цього піску. Тобто там, якщо він у нас був полем, тут він у нас стає пісочком. При цьому є й більш глибокі, також потужні сині кольори. Тобто ця палітра, вона на перший погляд ніжна, але вона водночас дає якийсь стимул до руху, стимул до відродження і створює дуже правильний настрій. Тут у нас поєднуються також природні матеріали. Варто звернути увагу на різні плетені речі, там плетені меблі зараз актуальні, або абажури світильників. До всього цього додається також натуральне дерево, якісь фактури керамічної плитки, додаються тканини, але не дуже жорсткої фактури. І все це разом грає на користь людини, тобто людина в цьому інтер'єрі може відродитися, може відновитися і далі рухатись вперед. Історія кольорів палітри «Потік». Ці м'які та текучі морські відтінки допомагають нам відчувати спокій та врівноваженість. Натхненна припливами, хвилями та природними ритмами землі, палітра «Потік» допомагає створити відчуття безперервності та рівноваги в домі. Зараз я пропоную вам переглянути, як палітри впливають на Кожне приміщення. Ми можемо побачити, як на прикладі одного й того ж самого приміщення, наприклад, спальні, використовуючи різні кольорові палітри, зовсім по-іншому виглядає приміщення. Отже, ви бачите, яку величезну роботу було виконано і які класні палітри ми в результаті отримали. Тобто це такий інструмент для вашої роботи. Ви можете запитати замовника, що саме він хоче отримати від свого інтер'єру, яке відчуття він хоче отримати, і запропонувати йому готову палітру. Ну і як бонус, звісно, колір року, який є надзвичайно класним та гарним. Ну а зараз я пропоную вам переглянути на прикладах, як одне й те саме приміщення може по-різному виглядати з використанням різних чотирьох палітр. Зараз ви можете це побачити на прикладі вітальні, спальні, кухні і робочого простору. Крім того, хотіла б звернути вашу увагу на те, що ці палітри актуальними є не тільки для інтер'єрів, а й для екстер'єрів. Тут ви можете побачити, як неймовірно круто це виглядає в екстер'єрах, в архітектурі. І також ці палітри класно підходять для навчальних закладів, медичних закладів, коворкінгів і так далі. Тож сьогодні ви отримали такий ще один інструмент для роботи дизайнера. І окрім цього, зверніть увагу на те, що цих інструментів є насправді набагато більше. Ви можете завантажити собі апку, або для клієнтів це програма Visualizer, або для експертів, для дизайнерів це програма Експерт. Це апки з доданою реальністю, де ви можете навести камеру на будь-яку стіну і залити цю стіну обраним вами кольором. Таким чином ви можете переконатися, що цей колір насправді підходить до інтер'єру. Ну і крім цього є інші інструменти: тестери, сканери кольору, казкові просто кольорові палітри, книги і так далі. Тож підписуйтесь на соціальні мережі Sadolin Ukraine та отримуйте ще більше інструментів для вашої професійної роботи. А ми вам дякуємо за увагу!